Цього тижня погодні умови ускладняться, тому всі комунальні служби столиці мають бути готовими оперативно і ефективно прибрати сніг на вулицях, аби киянам було комфортно пересуватися. Про це наголосив мер Києва Віталій Кличко на нараді з керівниками районів та комунальних служб. Всі разом учасники зібрання проаналізували помилки, яких намагатимуться не допустити під час наступних снігопадів.
Новорічні та різдвяні снігопади стали першим у цьому році тестом на вміння комунальників оперативно прибрати вулиці від наслідків стихії. Хоча вони і працювали злагоджено, однак від киян все ж надійшло чимало скарг, наголосив Віталій Кличко на нараді з керівниками районів та комунальних служб.
Я понимаю, что самый серьезный тест для города выпал как раз на праздники. Жизнедеятельность города является первоочередным приоритетом, и здесь праздников быть не может.
Віталій Кличко зауважив, що найбільше нарікань було на прибирання снігу у міжквартальних проїздах та дворах у Шевченківському, Дарницькому та Дніпровському районах. Тому їхнім очільникам доручено зробити все для ретельнішого очищення вулиць. Крім того, є чимало ділянок, яких взагалі не торкнулася лопата прибиральника. Найчастіше це території біля торгових центрів та комерційних структур.
Нами було проведено роботу, 200 підприємств було оштрафовано, але цього недостатньо. Треба в цьому напрямку ще дуже багато працювати, тому що тільки комунальними службами цю роботу робити неможливо.
Київавтодор переконує, спецтранспорт виходить на вулиці, як тільки сніг починає сипатися з неба. Так було і цієї ночі.
Было задействовано 259 единиц техники. В дневную смену добавили еще 10, 269. Використано соли сегодня за ночь 1800 тонн и 1000 тонн 50 пескосоляной смеси.
Найближчими днями комунальникам доведеться знову сконцентруватися, наголошує мер. Очікується погіршення погоди, сніг та хурделиця. Крім того, департаменту міського благоустрою доручено змусити всіх власників адміністративних споруд, торгових центрів своєчасно прибирати сніг або укласти угоди з комунальниками на прибирання. Віталій Кличко також висловив сподівання, що поліція за потреби буде застосовувати евакуатори для автомобілів, які припарковані з порушеннями та заважають прибиральній техніці.
Для того, чтобы жизнедеятельность города Киева ни в коем случае не останавливалась, для того, чтобы киевляне чувствовали себя комфортно, нам необходимо оперативно действовать в отношении тех вызовов, которые сегодня есть.
На нараді обговорювали і некомфортну температуру в деяких помешканнях киян. Зокрема, з початку місяця були скарги з 700 будинків. Наразі по кожному з них працює комісія. Висновки по перерахунку оплати за неналежні послуги будуть оприлюднені у середу. Світлана Жайворонок, Сергій Горбачевський, телеканал «Київ».